У парку молоді людно. Урочисто випустити лебедів та качок на озеро зібралось чимало рівнян – і маленьких, і дорослих. Ці два білих лебеді та п'ять качок колись вже жили на озері у парку, названим в народі «Лебединка». Однак, аби захистити їх від зубів бродячих собак, пернатих переселили до зоопарку. Тепер ж повернули. Директор зоопарку запевняє, на озері птахам буде комфортно. Посеред водойми є плавуча хатинка, а на березі – годівниця. Це місце якраз і обгородили парканом, аби вберегти птахів. Із кліток вони виходили не одразу. Налякані галасом та великою кількістю людей, поволі рухались до нового старого житла.
Транспортування, тобто він був в замкненому приміщенні в транспортній клітці, і шум дітей, галас, а потім відкрита клітка, ну, якби закономірно стрес.
Мабуть, саме стрес змусив одного лебедя взяти бар'єр за високою для таких птахів бетонної плити навколо озера та стрімголов побігти вглиб парку. Працівники зоопарку його наздогнали, а передбачити такого ніхто не міг, говорять фахівці. Допоки ж пернатих дресируватимуть, а щоб подібний інцидент не повторився, міський голова Рівного пообіцяв, біля озера патрулюватиме посилений наряд міліції. Традиційне ж для Рівного випускання лебедів та качок цьогоріч ще й зблизило нас з Європою. Ідея сподобалась старості Радомщанського повіту Польщі Роберту Закжевському, який на Дні Європи завітав до нашого міста.
Wypuszczamy je.
У нас в місті теж знаходиться ставок, тому я розповім міському голові про вашу традицію. Я думаю, було б добре провести таку акцію у нас – випускання лебедів, щоб це стало символом поєднання України та Польщі.
Вже незабаром міська влада обіцяє випустити на озеро ще й пару чорних лебедів, а якщо новозбудований паркан не захистить птахів, шукатимуть інші варіанти, бо обгородити усе озеро технічно неможливо. Катерина Мункачі, Артем Лаговський. Новини Рівного.